Години роботи PNC, повний робочий день та святкові дні. Плануєте візит до PNC Bank у святковий день? Що потрібно знати у 2025 році? Сучасний ритм життя диктує свої правила. Ми плануємо, ми поспішаємо і часто забуваємо про дрібниці, які можуть істотно вплинути на наші справи. Наприклад, плануючи візит до банку, легко не помітити, чи працює він у святковий день. Особливо це актуально для великих банківських мереж, таких як PNC Bank, що мають розгалужену філіальну мережу і охоплюють безліч штатів. У цій статті ми розберемося, як працює PNC Bank в свята в 2025 році, які альтернативні способи отримати банківські послуги доступні, і дамо кілька порад, як уникнути неприємних сюрпризів. Я особисто стикався з ситуацією, коли поспішав внести документи в банк у вихідний день, не перевіривши заздалегідь графік роботи найближчого відділення. У підсумку втратив час і довелося повертатися на наступний робочий день. Тому тема перевірки графіка роботи банків, особливо у святкові дні, це не просто формальність, а питання ефективного планування часу та уникнення непотрібних клопотів. PNC Bank – короткий огляд і значимість. PNC Bank – одна з найбільших фінансових установ США, яка пропонує широкий спектр банківських послуг від звичайних рахунків та кредитних карток до інвестиційних продуктів та іпотечного кредитування. Маючи понад 2000 відділень та 60 тисяч банкоматів, це робить його зручним для мільйонів клієнтів по всій країні. Приналежність до рейтингу кращих банків за версією GoBank за 2025 рік підкреслює надійність і якість послуг, що надаються. Важливо розуміти, що графік роботи PNC Bank, як і будь-якого великого банку, не є статичним. Він може варіюватися в залежності від місця розташування відділення, дня тижня і, звичайно ж, святкових днів. Тому, перш ніж планувати візит, необхідно уточнити актуальну інформацію. Святковий графік роботи PNC Bank у 2025 році, що потрібно знати. У 2025 році PNC Bank, як і більшість американських банків, дотримується стандартного графіка роботи у святкові дні, слідуючи федеральним вихідним. Це означає, що всі відділення PNC Bank будуть закриті в наступні дні. Новий рік – 1 січня. День пам'яті – 26 травня. День Незалежності – 4 липня. День праці – 1 вересня.
День подяки 28 листопада. Різдво 25 грудня. Це стандартна практика, покликана забезпечити безпеку співробітників і клієнтів, а також дотримуватися традиції і поважати святкові дні. Альтернативні способи отримання банківських послуг в неробочий час. Незважаючи на те, що відділення PNC Bank закриті у святкові дні, у вас є кілька альтернативних способів отримати доступ до своїх коштів і виконати необхідні банківські операції. Банкомати PNC. Банкомати PNC працюють цілодобово і без вихідних, дозволяючи вам перевіряти баланс, знімати готівку, вносити чеки і переказувати кошти між своїми рахунками. Це зручний варіант, якщо вам терміново потрібні гроші або потрібно виконати просту операцію. Мобільний банківський додаток PNC. Мобільний додаток PNC – це потужний інструмент, який дозволяє керувати своїми фінансами в будь-який час і в будь-якому місці. Ви можете перевіряти баланс, оплачувати рахунки, поповнювати рахунок мобільним чеком, переказувати кошти та виконувати інші операції прямо зі свого смартфона. Я особисто використовую мобільний додаток PNC для щоденних банківських операцій, і це значно економить мій час. Інтернет-банкінг PNC, якщо вам потрібно виконати більш складні операції, такі як відкриття рахунку, подання заявки на кредит або перегляд інвестиційних звітів, ви можете скористатися онлайн-банкінгом PNC. Інтернет-банкінг надає доступ до широкого спектру інструментів та послуг, які допоможуть вам керувати своїми фінансами. Служба підтримки клієнтів PNC. Якщо у вас виникли запитання чи проблеми, ви можете звернутися до служби підтримки клієнтів PNC. Служба підтримки клієнтів доступна цілодобово та без вихідних через автоматизовану систему. У будні дні з 8 ранку до 9 вечора за східним часом, а у вихідні з 8 ранку до 17 вечора за східним часом. Як уникнути неприємних сюрпризів, поради та рекомендації. Щоб не потрапити в халепу і не зіткнутися з закритими дверима відділення PNC Bank в святковий день, я рекомендую дотримуватися наступних порад. Перевіряйте графік роботи онлайн перед плануванням візиту. Завжди перевіряйте графік роботи найближчого відділення PNC Bank на офіційному сайті банку або в мобільному додатку. Використовуйте мобільний додаток. Мобільний додаток PNC – це зручний спосіб отримувати актуальну інформацію про графік роботи, знаходити найближчі банкомати і управляти своїми фінансами. Плануйте заздалегідь, якщо вам потрібно виконати складні операції, які вимагають особистої присутності, плануйте візит на робочий день. Не покладайтеся на застарілу інформацію, графік роботи банків може змінюватися, тому завжди перевіряйте актуальну інформацію перед плануванням візиту.
Враховуйте свята, не забувайте, що у святкові дні відділення PNC Bank закриті, і плануйте свої справи відповідно. Укладення. Планування візиту до PNC Bank у святковий день вимагає певної підготовки та уваги до деталей. Знаючи графік роботи, використовуючи альтернативні способи отримання банківських послуг і дотримуючись простих порад, ви зможете уникнути неприємних сюрпризів і ефективно управляти своїми фінансами. У сучасному світі, де час – це цінний ресурс, важливо бути організованим і планувати свої справи заздалегідь, щоб уникнути непотрібних клопотів і заощадити час. Пам'ятайте, що використання мобільного додатка PNC та перевірка графіку роботи в інтернеті – це прості, але ефективні способи бути в курсі та керувати своїми фінансами в будь-який час і в будь-якому місці.